Ми хочемо поговорити з пастором, євангелистом і богословом Сергієм Молчановим. Сергій, ви з нами?
Так, так, я вас вітаю, дуже
Добрий вечір. Доброго вечора.
Добрий вечір.
гарно.
Переходячи до нашої теми, от власне через біблійну призму, взагалі в Біблії у нас є досить багато описів людей, які б свідомо пішли, скажімо так, на смерть. Причому з різних причин і з різних мотивів. Я так коротенько перерахую. Адам, як виглядає, свідомо взяв плід з рук Єви, ніби знаючи, що це тягне за собою вирок. Далі Мойсей, який просить Бога просто, от він просить: Боже, я вже не витримую з цим народом, дай мені смерті. Самсон в кінці життя, після того, як врешті набирається сил, і він був в полоні у филистимлян, він такий героїчний вчинок самопожертви і одночасно знищення ворогів здійснює. Саул, навпаки, покінчує життя самогубством на полі бою, щоб не потрапити, з іншого боку, виглядає до рук і полоненим до филистимлян.
Ну так, тому що там не, не дали би йому так скоро померти і швидко.
Так, просто... Хоч цікаво, Ахітофел, цікавий приклад, він радник Саула був, який настільки обурився тим, що його раду, пораду таку, про, для як зловити Давида, не сприйняли, що з такого якогось відчаю пішов і, як говорить священне писання, повісився. Ілля, подібно до Мойсея, після перемоги над, над пророками, Вааловими, там, Дубравними і ще, злякався погроз цариці Єзавелі, втік в пустелю і там також просив собі смерті у Бога.
Ну і Йона, так, пророк, дуже такий яскравий випадок, так, має таку справедливість за те, що свою справедливість Бог.
Та, Йона. Яска відома історія, так? От, ну і класичний. Та фактично сказав, кидайте мене в море і все буде добре.
Так.
Його кинули, хоча сам там просився потім в кінці книги так само просив, Боже, як легше мені вмерти. Ну, класичний приклад, Юда повісився після страти Ісуса. А Павло цікаво висловлює, каже, я вже багато років здійснюю служіння, багато разів був побитий, піддавався гонінням. І розумію, що краще було б для церкви, що я продовжу місію, але мені вже хотілося б просто померти і успокоїтись, щоб вже потім зустріти, ви кажуть, з Христом зустрітись, очевидно, в день Воскресіння. Є різні приклади, як ви скажете, все це, про що це свідчить, різні мотиви, різні причини, і як дійсно Біблія дивиться на обидві ці картини. По-перше, на самогубство, де явно відверто, так, людина вкорочує собі життя. Е, традиційно в християнстві вважається, що це такий смерт, смерте, смертний гріх, непростимий навіть хтось вважається. А, <clears throat> а з іншого боку, це такий акт самопожертви, свідомий йти на смерть, що також хтось інтерпретує якось такий спосіб е, вкорот... закінчення життя.
Ну, я що можу сказати? Це ви кажете дуже слушно, що традиційні церкви, вони кажуть, що вони від, не відпівають, богослужіння не проводять над людьми, які закінчили життя самогубством. Але це їх така інтерпретація біблійних е, часів. Тому що церква на себе взяла питання вирішувати, що є смертним гріхом, а що не є смертним гріхом.
Угу.
Це традиція. В біблійній, в біблійній мові такого нема. Бо дивіться, бо кожен із нас самогубець. Це з цього треба починати.
Угу.
Бо апостол Павло пише в шостому розділі послання до римлян, адже заплата за гріх – смерть.
Угу.
Тому, коли ми грішимо, ми всі самогубці. І ви дуже слушно сказали, і Єва, коли йшла до дерева, вона була самогубкою.
Ну, Адам особливо, коли взяв від Єви.
Бо вона ж сама каже дьяволу, що ну, коли я з'їм, то це буде смерть. Тому це питання дуже таке, знаєте, коли йти за традиційною церквою, то можна заблукати дуже далеко. Але вони взяли на себе таке право, що вони вирішують, бо вони і вирішують, бо вони взяли на себе право вирішувати і судьбу людини. Її вічне чи покарання, чи вічний рай. Це ж церква вирішує своїми молитвами, святими та всім. Тому я не думаю, що тут за, за цим треба йти. Бо в Біблії є тільки одне питання, яке виключає нас з охрани Божої. Це питання гріха не на смерть, не смерть, не смертного гріха.
Угу.
Бо коли ми читаємо послання, перше послання Івана, п'ятий розділ, шістнадцятий, ми бачимо текст, то тут вірш, то тут написано так.
А гріх на смерть.
Коли хто побачить свого брата, який грішить гріхом не на смерть, нехай молиться і дасть йому життя тим, які грішать не на смерть. Це хула на Святого Духу, як ми так кажемо, це вислів Ісуса Христа.
Угу.
Тому, що я можу сказати? Для Бога не питання останньої хвилини людини. Перше, те, що, коли ми по Біблії, по біблійному кажемо, для Бога питання, як людина ця жила свій е,
Угу.
до цього. Бо дивіться, що каже е, Перший, перша книга царів вісім тридцять дев'ять, що, що пише Соломон. Учини і віддаси кожному за його дорогами.
Угу, угу.
Як ти знаєш його серце? Це перше питання. Тому Бог вирішує нашу дорогу. Знаєте, це е, легко, легковажно так сказати, що от людина та самогубством закінчила, але я ж кажу, в мене референт такий, ми всі закінчуємо самогубством, бо коли б не Христос, перший гріх, і нас би нікого не було. А ми знаємо, що це таке, і ми йдемо на гріхи, і що тут казати. Крім Христа ніхто не самогубець, ми всі самогубці. Тому Бог не церква, а Бог вирішує, як я розумію, питання мого вічного життя. Друге питання. Ви кажете Ахітофел та Іуда. Ну, перше питання, ось ви кажете, як там е, Ілія, але Ілія, він же ж, його не можна назвати самогубцем. Чому? Бо він молить Бога, що Бог його е, лишив життя. Це е, дуже різні питання. Тому я не можу назвати Ілію самогубцем.
Угу. Ну, чи Мойсея, так, який те ж саме просить.
Тож, те ж саме, да. Тобто, я розумію, що самогубство має питання, а, але ж не я і не церква вирішує усе е, ці питання. Бо, ми не, бо Соломон пише, як ти побачиш серце людини, тільки ти його знаєш.
Угу.
Хто з нас знає серце людини, яка пішла, як кажуть, у інший світ? Хто знає? Да ніхто не знає. Тому, знаєте, як церква на себе бере вирішування, з якими там думками він пішов, я цього не, не скажу. Але от питання Ахітофела та Іуди, в чому питання? Бо вони розірвали зв'язок з Богом. Оце вже питання. І Ахітофел, бо він знав, що він йде проти царя, якого поставив Бог, проти помазанника, яким був Давід, він це знав і він на це йшов.
Угу.
Ну, єврейська традиція, юдейська традиція каже, що Ахітофел був родич Вірсавії. Може і це, що він е, йшов за Авесаломом з цього приводу.
Так, так.
То ж саме Юда. Юда просто відтолкнув Христа. Коли людина від, відштовхує Христа в останній момент, оце вже питання. А з вами, вами сказаних ні Іона, ні Мойсей, ні цей, ні Ілія, ніхто ж з Христа не відтовхував. І той же Іона. Він же каже, хай Бог вирішить для цих язичних, для цих язиків, які до нього прийшли.
Угу.
Тому це питання дуже таке, знаєте, воно дуже-дуже-дуже трудне для мене.
А от Саул, я додам до цього, а от Саул на полі бою коли закінчив.
Ну, Саул розірвав всі відносини з Богом, це ж ми знаємо.
Угу.
Бо, мабуть, він знав, що він робить, коли йшов до чаклунки пішов. Сама чаклунка каже, що сам же Саул, е, нам, тобто він, Саул, як і Іуда, як і Ахітофел, знав, це була, от то, що ми казали, це хула на Святого Духу. Оце питання.
Угу.
Саул йшов хулою на Святого Духу. Він знав, що він робить. Бо чаклунка йому каже, то, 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 та він каже, від Бога тобі нічого не буде. Така фраза, знаєте, він же за Бога рішав, буде щось від Бога, не буде, то він розірвав усі зв'язки з Богом. Оце, оце коли людина розір, розірває усі з, з, з Богом зв'язки, це питання. Але це питання не для мене. Тут же питання таке, що традиційні церкви на, на, для такого, для такої людини похоронного служіння нароблять. А це вже питання, робити чи не робити.
Ну да, де, в народному віру, да, оце проблема.
Знаєте чому? А?
Е, в народному віруванні, бо люди дуже часто так якби є в такому певному відчаї, бо вважається так, що людина, яка померла, її повинні церкві, як кажуть, відспівати, і тоді вона має якісь певні гарантії в потойбіччі, так, е, якогось спасіння.
Да? Так.
А ніби як самогубець, дуже часто, да, кажуть, що його не відспівують, і тому, як люди вірують, людина зразу через це як потрапляє в пекло.
Да, тому що я з самого початку нашої е, казав, що наш, мого виступу казав, що церква на себе взяла таке питання, що вона вирішує, хто в пекло, хто не в пекло. То їх можна зрозуміти, в них є логіка. Але в Біблії церква ж не вирішує цього. Тому в Біблії така логіка не підтримується, хто в пекло, хто не в пекло.
Угу.
Тому, як ми, як адвентисти, як не закінчувала людина свій путь, я, як пастор, повинен піти і провести богослужіння. Чому? Бо людина достойна того, як би вона не, не закінчила свій путь, плачу, це по Писанню, плачу по Писанню достойний навіть сатана.
Угу.
Бо ми читаємо двадцять восьмий розділ Єзекіля, тут де написано про царя Тирського, ну ми знаємо, хто це такий цар Тир.
В образі царя Тирського, да, падіння сатани.
Так, порівняння. Угу.
Так, так, так. І що тут написано? Людський сину, це дванадцятий вірш двадцять восьмого розділу Єзекіля.
Угу, угу.
Людський син, підніми голосіння над царем Тир, Тиру, бо голосить над самим сатаною.
Ну, Люцифером, який впав в та, гріхопадіння.
Ось в чому питання. Так, тому коли людина помирає, то голосити і плакати ми повинні, бо це людина.
Це не якесь, знаєте, біомаса, як кажуть, ми відпівати не будемо. Та не відпівайте, бо ви вже вирішили, там в ад вона пішла.
Угу.
Це ж ви вирішуєте, хто куди йде, а ми не вирішуємо. Це вирішує Бог. Тому ми богослужіння проводимо, бо треба плакати, і це людина. І друге, чому ми проводимо богослужіння? Тому, щоб людям принести вістку. У нас інші богослужіння. Тому я католиків і православних, традиційних, я їх розумію, в них є логіка. Коли церква вирішує, кому куди йти, то це вже, ну, коли вони вирішили, що ця людина нікуди не піде, то на що і богослужіння проводить. Але у нас же біблійний взгляд. У нас же зор біблійний. Ми кажемо, що Христос, це ж Христос Єзекілю каже, ти плач. По кому плач? По тому царю Тирському, ти плач. І друге, ми несемо вістку, і коли люди приходять, біля гробу стоять, то я думаю, вже пастору Дух Святий скаже, щоб сказати, щоб на людей, на цих, якусь вістку до них донести.
Бо для тих, хто ще живий, так? Щоб для тих, хто ще живий.
Так, оце розуміння.
Угу.
Бо в них служіння для мертвих, там душу треба спасати, а в нас служіння для живих. Ми вже душу не спасаємо після цього. І от з такого зору ми проводимо ці богослужіння.
Мож... О, можна, можна, да, якраз дуже добре до це е, от, мож, зафіксувати, що, як ви стверджуєте, згідно біблійного вчення, е, нема визначення в Біблії, що самогубство саме по собі, от, це якийсь особливий гріх, за який людина потрапляє, ну, нема ніякого прощення.
Ні, такого нема. Всі гріхи перед Богом, да, вони рівні.
Є, є різні причини. Є різні причини, де я скажу, ну, скажімо так, як екс-юрист, що навіть в земних законах є таке поняття, як доведення до самогубства. Так, що це людина може бути.
Є, є таке.
І тому кожна людина, ну, не треба впадати в відчай, коли рідний, близький, хтось е, вкорочує собі життя, що таким чином він себе позбавляє вічності.
Є таке.
Тут скоріше Бог буде вирішувати, які причини, серце, стан серця, як гинув, що стало причиною і так далі. Але от для живих, отут, як те, що ви сказали, оця вістка, от, власне, найбільший приклад от такого, да, да,
Власне, хочеться оцю противагу показати. Натомість, коли людина свідомо йде, розриває зв'язок з Богом, є той самий Бог, Ісус Христос, який
Амінь.
який от сам Христос, да, оця вістка, що найбільший приклад в Біблії того, хто пішов свідомо на смерть, е, знаючи, навіть народившись і вже живучи в молодому віці, знав, чим закінчиться, так?
свідомо віддає своє теж життя.
Е, і що це його власний вибір, це сам Ісус Христос.
Угу.
І він багато говорив, отут цікаво, трошки парадокс виходить, для своїх послідовників, для всіх, хто хоче отримати вічне життя, він так парадоксально це пов'язує з чим, я наведу приклад буквально, хто зберіг душу свою, втратить, а той, що втратив душу свою заради мене, збереже її.
Амінь.
Хто хоче душу зберегти, той втратить, хто втратить заради мене, той здобуде.
Угу.
І нема більшої любові, як хто, хто покладе душу свою за друзів своїх.
Ну і це часто зараз приводиться, так, оцей вірш, він є таким, скажімо, осново, основоположним, коли люди зараз гинуть і віддають своє життя. І маса прикладів сьогодні ми спостерігаємо, особливо люди, які рятують, так, от недавно був приклад, льотчик, так, він зробив завдання, відвів свій літак від, е, так, від, від, від людей і, і, і знаючи так, що підбитий загинув.
Масового скупчення, так.
Ну, або ж сьогодні приклад, як ми розповідали, про е, людина, медик рятував, але сам загинув.
Я, брати, хочу сказати вам, що це все зроблено під рукою Христа. І отой льотчик, і оте все. Чому? Тому що у Вайт, у е, книзі «Дорога до Христа», там, мабуть, у другому розділі, у неї є там класна цитата. Що являється печаттю гріха?
Угу.
Це егоїзм на кожній кліточці нашого е, цього тіла.
Угу.
Оце яв... І коли вона каже, е, коли людина перетворюється у християнина, то це в ньому любов на кожній кліточці тіла. Вона так просто це каже.
Угу.
І ота людина, яка спасала своїх побратимів і свій літак там кудись, щоб їх тільки від... то вже на кожній кліточці цієї людини любов. Бо в нас, знаєте, є таке питання. Оце віруючий, оце не віруючий. Хто там був, був той льотчик?
Угу.
Ви знаєте, в Біблії нема поняття віруючий, невіруючий. В Біблії є поняття богобоязнений, небогобоязнений, люблячий, нелюблячий. Тому коли, е, е, коли я знаю, у мене дуже серйозний товариш, він був адвентист. Він пішов на фронт, він е, прикривав свою роту, яка відходила, його вбили. То людина добровольно пішла прикривати роту. То сказати, що він був невіруючий, я думаю, що в цю хвилину у нього на кожній кліточці вже була любов. І це дуже, от, теж нам, християнам, інколи, знаєте, ми так все...
Ну і тим більше, так.
А він віруючий був, та не віруючий. Но ти, коли віруючий таке підеш, зробиш, то Христос сказав, що, Христос сказав, що це саме величне, що в людини є, це душу свою віддати. Оце вся віра, вона оцим закінчується. Все остальне це так, знаєте, підготовка до віри.
Угу.
І це дуже слушно, що ви ці приклади приводите.
От, до речі, з цим пов'язано, я собі уявив, от раннє християнство, коли ми сьогодні кажемо, так, в римській, я читав, так, в римській культурі взагалі благородно було покінчувати життям самогубством. Це так би там патриції, там, ну, знаменитий опис з книги «Камо грядеш». От.
Ну, тот же Сенека, да.
Та, та, як закінчили, та. Але от мені здається, що, чи вірно я буду оціню, що для них було от саме здивування, ну, хоча, звісно, і не всі все одно на це йшли, але це таки вважалось вчинок. Але от коли вони дивились на християн, які, е, які жертвують життям заради своєї віри, От, власне, це, як описує історія, історики і ранні автори, це просто вражало і навіть шокувало людей того часу. От, люди жертвували своїм життям заради віри, е, хоча б вони були люди, які цінували життя, тому що це дар Божий.
Я це дуже слушне зауваження, бо ми читаємо в об'явленні, в дванадцятому розділі там написано, що кров праведників, вона е, і робила оце все. У великій боротьбі кров праведників і їх свідоцтво написано, воно і допомагало перемозі Христа в боротьбі з дьяволом і з його духами. Це дуже слушне зауваження. І я думаю, ті, що вмирали в Колізеї, вони, ну, для римлян, це, це історія каже, що для римлян це було шоком. Бо для римлян як, як ідеологія була така, що християни – це собаки, це пси, це відброси. І коли римляни, які дуже цінували честь, які дуже цінували мужність, бачили, що у тому Колізеї на арені відбувалося, то це є свідоцтво, то у римлян переворот проходив в їх душі і серці.
Угу. Що люди, які... Я мушу, знаєте, ще один, якщо так можна коротко, все-таки, знаєте, загострити, бо коли ми кажемо про самопожертву військових, медиків, людей різних професій, про яких ми згадуємо, навіть зараз ті ж самі е, всі технічні працівники, які відновлюють електро, електричну інфраструктуру, які також ризикують, і в тому числі і життям, все це швидко роблять. Знаєте, ми чули, що подібні заклики звучать з іншого боку. Військових, які здійснюють військову агресію Російської Федерації, очільник церкви, який сказав, оце є любов до, за, віддати свою душу за ближнього свого, тому благословляємо на цю війну і відправляють людей. На жаль, це прозвучало як від представників традиційної церкви в Росії, так навіть і від деяких протестантських керівників, що дуже-дуже, що от ідіть, воюйте, це велика любов, спасайте українців.
Але це вже питання, за що умирати, за що жертвувати. Христос каже, треба знати істину. Це вже питання таке. І коли Кирило, він благословляє війну, то це питання Кирило передусе, Кирили передусе. І друге питання – це питання тих російських християн, а я думаю, що взагалі, мабуть, вісімдесят процентів тих, що воює на Україні, це християни. Це друге питання, як вони до цього відносяться, до цього він закликає. Але ну, тут питання, ви знаєте, самого православ'я. Люди не знають Святого Письма. В дві тисячі десятому році був опрос такий, стат-опрос в Росії, сімдесят вісім відсотків назвали себе християнами, православними, і тридцять чотири відсотки з них сказали, що вони в Бога не вірять. Це вже друге питання. Коли ми йдемо на ці, то наш зв'язок з Христом, з Його письмом. Я бачу в Росії у традиційній, як ви кажете, церкві, це дуже слабке поняття. І люди йдуть вже на, на ту смерть, яку можна назвати істинним, істинною самопожертвою. Бог, дивіться, Бог нам дав право на самозахист.
Угу.
У Ізраїлі навіть було таке города-убежище російською мовою.
Угу, угу.
Тобто самозахисту право Бог дав. І, пом-, і пам'ятаєте, Бог сказав, за кров людини буде кров людини. Це одне питання.
Угу.
Коли українці, воїни захищають державу, це самозахист. Російські воїни – це агресія, це друга пісня.
Угу.
Це дуже друга пісня. Бог не давав права. Напис-, написано в Писанні російською мовою: проклят всякий, кто движет межу соседа. Вот і все. Українська армія межу сусіда не дві-, не движе, вона движе свою межу, щоб її відвоювати. Російська армія – це другий, ну це вже, можна сказати, ширше ми дивимося на цю проблему.
Да, та, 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 це.
Вона агресор, тут яка тут жертва?
<clears throat> Да, дійсно, тут питання з ширшого поняття і розуміння причин, мотивацій, обґрунтування і просто елементарної, як кажуть, справедливості і правди.
Тут біблійний, біблійний приклад тільки в Кирила, а в Біблії такого нема.
Дякуємо вам.
Ну, я думаю, що в нього є проблема з Біблією.
Дякуємо вам, пасторе. Давайте на завершення так підсумуємо, щоб залишити оцей приклад так, нашого Спасителя Ісуса Христа і його приклад цієї самовідданої любові, так, яка рухала ним. Що нам дає ось приклад Ісуса Христа, який віддав своє життя для того, щоб всіх нас врятувати? Ось такий підсумок сьогоднішньої нашої розмови ви залишили для нас і наших глядачів.
Ну, це одне ми можемо сказати, що коли я йду на смерть ради іншого, то це смерть благословенна. Це Христос так сказав, і Він приклад. Він пішов ради нас на смерть.
До речі, я подумав, що вернути нам справжню е, свободу і гідність, яку ми маємо.
Амінь. Амінь.
Так, щоб повернути.
Про це запрошуємо вас, власне, і помолитися, так, щоб Бог дав нам цієї свободи, щоб ми розуміли, так, що, можливо, хтось з нас і постраждає в цій війні, але що, власне, це було не надаремно, якщо це було з такими правильними мотивами, якщо це було продиктовано, власне, любов'ю і захистом одне одного. Так, як це зробив Бог.
Амінь.
Великий праведний наш Спаситель, благословенний, ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти нашій церкві дав істину. І в цій істині ми можемо розуміти, що є самозахист, є захист своєї родини, є захист своєї країни, а є агресія. Господи, благослови, щоб ми у кожній ситуації розуміли, чи, чи дійсно ми відтворюємо Твою волю і Твою істину у житті. І я молю за тих християн російських, які прийшли на нашу землю з агресією. Вони думають, що можна двигати межі, як ти сказав, Господи. Я не хочу, щоб на них було прокляття. Вразуми їх, бо вони християни. Я молю за того Кирила і за керівників Росії. Якщо ще можна, Господи, стукати в їх серця, стукай. Даруй нам мир, а не війну. А коли буде ще війна, то даруй любов. Ради Христа. Амінь.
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 Амінь. Дякуємо щиро, Сергію. Дуже, як завжди, цікаво поспілкуватись і плідно на цю тему. Бажаємо і зичимо вам також благословень, успіху в роботі, в служінні, в усіх справах, які маєте. Почуємось, побачимось.
Дякуємо вам, благословінь.
З Богом.